Ну і третя орхідея, яку ми сьогодні будемо дивитися, це Фаленопсис Santa rosa, мультифлора. Можливо, скажете, таке цвітіння не варто навіть і показувати, бідне, але я покажу, щоб вона на мене не образилась. Раз усі показую з повним розпуском, то її також треба. Ну, ми її лікували від гнилої шийки. Цю орхідею я купувала з уцінки, ну і при покупці в неї було все в порядку, а через тиждень чи через два я звернула увагу на те, що в неї гниє шийка. Ми її там обрізали, ту гнилу частину, і корицею притрушували. Ну і вона нормально зажила і випустила такий невеличкий цвітоносик. Нічого, на наступний раз, думаю, буде пишніше цвітіння. І будемо згадувати, буду говорити, а пам'ятаєте, яке було бідне у цієї мультифлорки цвітіння? Надію, що буде саме так, як я зараз говорю. Santa rosa має легкий аромат. Я, до речі, це не зразу знала. О, Пончик приніс мені свою курочку. Пончик, <laughs> не бійся. На. Поніс, поніс далі курочку. Е, має легкий-легкий аромат. Е, і листя в неї трошки плямисте, в кого, можливо, немає. Її ми також тільки що скупали, щоб вона гарненько виглядала. І ось таке вона має цвітіння. Пончик, що там? Не ходи. На цьому я буду вже тепер завершувати. На сьогодні це всі повні розпуски ми подивилися. І вже побачимось в наступному відео. До побачення і всього вам найкращого. Пончик також прощається. <laughs> Отже, до побачення.